Анджеліна Джолі і Брит Під скидуються на F-16 і ППО для України. Отже, друзі, ми ж було це на червоній доріжці, і після цього знаєте що сталося? Поважно слухайте, і розповсюджуйте. Отже, Шон Пен, з яким ми були на червоній доріжці, зараз оголосив. ми маємо підтримати Україну. Нам треба зібрати півмільярда доларів. А ну-ка, швиденько всі в Голлівуді зі ручки. Давайте скинулась грошима, ще такого збору в історії не було. І ми маємо купити F-16 для України і ППО. Отже, ну хто бачив ті ми були на Червоній доріжці разом з Боно, з військовими і шоном пено. Шоном пеном, хто не знає, зайдіть подивіться. Після цього стався нереальний резонанс, Бо в історії цього фестивалю ніколи ніхто не стояв з військових жодної військової форми. Тобто, це в перший раз в історії стала якась військова форма, і це був український піксель і своєї репутації кар'єри ризикував Боно соліста гурту Юту і Шон Пен. Вони дуже ризикували. Тобто, уявляєте, що їх могли вигнати, прогнати туди, сказати, ні, ми вас не пустимо, ваша репутація буде розрушена. Але вони змогли так домовитись, що ми там стояли. І після цього Шон Пен зараз ініціював збори серед всіх зірок Голлівуду на допомогу Україні. Анджеліна Джолі, Бредпі там, Скарлетт Йоханссонсік Скарлетт до речі, вона Українка в корнях. каже: Ребята, ну давайте скидатись грошима, бо Україна тримає весь європейський фронт. До них доходить нарешті. Її я думаю, цього ніхто не очікував. Поняли? І навіть. Якщо, зрозуміло, є договорняк, щоб ми там не думали і так далі. Все впирається в те, що є український дух, поняли? не дивлячись ні на що на купу проблем, яка відбувається, ну, ви знаєте, і в Україні і за кордоном і з українцями, і влади і так далі. Є люди, які, попри все, стоять далі, і є люди, які просто ламають всю систему і знаходять гроші на допомогу от Європа, там НАТО, АО, не може нам відправити допомогу. Зірки Голлівуду, от реально честі Шана, Шону Пену, Боно за те, що вони це все організовують зараз. От дивіться, от, наприклад, у Боно у нього майже мільярд доларів власного капіталу. Він би міг собі забути на це все жити, насолоджуватися на яхті, там плавати і так далі. Та сама історія у Шона Пена. Вмісто того, ну по перше, Боно він дуже віруючий. Поняли, не так як ми що ми там в церкву на Пасху, на Різдво, там на і на похорони, Знаєте, а він реально віруючий, читає Біблію, проповідує людям і так далі. Це видно, живе собі спокійним, гарним, класним життям. І реально намагається допомогти Україні як може Поняло? в тому числі і грошима своїм величезним капіталом і зв'язками величезними в Голівуді і зараз це серйозно, це підтверджена інформація. Можете зайти за гуглити, що Шон Пен зараз збирає офіційно заявив, що він збирає отаку величезну суму на допомогу Україні. І нема варіанту, поняло, що це не вийде. Це величезний резонанс, в тому числі для зірок Голлівуда. і Шон Пен він геніальний взагалі продюсер, геніальний. Він просто це зможе обернути так, що це буде величезна допомога для України і величезна користь для репутації всіх зірок Голлівуду, які на це скинуться. Уявляєте, що от якого масштабу, якого формату зараз буде відбуватись допомога в Україні як фінансова, так і. В плані зброї і захисту України, так і репутаційного плана, от, от така от ситуація. Друзі, я вам дуже раджу а, зайти, подивитися. Про що напина, його якусь там історію, да, і про Боно. Це нереальні люди. Ми їм дуже маємо бути неймовірно вдячні за все, те, що вони роблять, і за те, які вони фільми для України знімаються, за те, що вони всі ті типу, показують, як воно реально все відбувається. Бо я от літаю в літаках і часто спілкуюсь з людьми, і вони кажуть, там щось починають. Путін там, щось, та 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 по ньому прям защищать його починають. Ну в шоці? А чого? Бо недостача інформації. Недостача інформації, вони не знають просто. І от, от, от такі люди, от такого масштабу допомагають зробити то, що не може зробити там влада в Європі, наприклад, або той саме НАТО, або ООН. От, от просто супер! Реально, честь хвала. Я дуже радий, що з ними стояв на одній доріжці, на червоній, в канському корніфестивалі. Я досі від цього відійти не можу. Але ще більше радий від того, які це люди, як вони бачать світ, як вони бачать проблему, яка зараз є, як вони намагаються допомогти Україні. Так що я вас, друзі, вітаю. Дуже гарні новини. Взагалі розповсюджуйте. Нехай у людей буде от якась надія і гарна новина за цей день і за завтрашній. Все, на зв'язку, всім слава всім українцям, які досі тримаються. Попри все, проблем вистачає, але ви молодці. На зв'язку.